Заїхала група на коробочки,
Так, давайте, пацаны, максимально быстро нас.
Ми вдвох вискочили.
Быстрее! Быстрее, давайте!
Почалась стрілкотня.
А, нам поможи! Давай, давай, бігом! Тяни! Тяни його нахуй! Давай! Руй! Руй!
Та, ми думали, що буде все по-тихому, так як минулі рази. Так не вийшло.
передають по рації, кажуть, відкриваємо вогонь з усіх позицій, починаємо працювати по дорозі.
Ну, крили конкретно. Я так зрозумів, чим більша машина, тим плотно криють.
Ёбана ти, сука!
Підбили коробочку.
Назад уже вертаєшся, звісно, все замініровано.
Ух ти мий, курва! Що ти мий?
Командир одинадцятої роти, капітан Локтіонов Сергій Олександрович, позивний Рагнар.
Мій позивний Рачок, служу в батальйон Сила Свободи, оперативного призначення четвертий батальйон. Служу в одинадцятій роті водієм. Логістика. Завожу людей, подвожу Б К, вивожу трьохсотих, поранених.
Я Мирослав, позивний «Вірус», служу в четвертій бригаді оперативного призначення.
Звати мене Паша, також механік-водій, частини тридцять вісімнадцять, позивний мій Хрущ.
На якому напрямку зараз працює батальйон?
На Покровському напрямку.
Заїхала група на коробочки. Вона заїхала вдачно, коробочку не побачили, ми її побачили вже на від'їзді. Група зайшла цілком вдачно. Ми почали просувати вперед. Потім на передній позиції, через яку вони повинні були проходити, почався там контакт. Ми їх поки зупинили на місці, група наша ще не була сплавлена. Відбувався контакт там на протязі декількох годин. Потім там деяких вбили, деякі підійшли і, ну, притихло, так сказати. Ми почали продвигати далі групу. І, виходить, перед самою нашою позицією, за сто метрів від позиції, їм там залишалось, да, буквально сто метрів йти. Перший з групи, хто йшов, наткнувся на противника. Він майже впритул до них підійшов, вони їх не бачили, так як були там кущі, можна сказати. І противник першого військовослужбовця застрелив майже впритул. Ну, і він отримав спочатку поранення, він крикнув, що він триста. Два наших, вони були позаду нього, вони не змогли спочатку підкатитися до нього, оглянути, що дійсно з ним. Потім він взагалі перестав відповідати, невідомо, що було з ним. Наші почали відстрілюватися. Противника вони так і не бачили, так як там були кущі. І трохи затихло, ми думаємо, ну, бля, там ж наша людина, там поранена, треба відправити, глянути, може йому допомогу надати або відтягнути, якось попробувати.
Відправляємо туди Сізу, це один із групи був, він цілий був. Відправляємо його туди, він підбігає, там буквально метрів десять йому залишається, і по ньому противник знову відкриває вогонь. Йому приходиться знову відкатуватися до поляка. Там поляк вже був трьохсотий, в нього були поранення в руки кульові. І в щоку там, ну, там чисто зачепило, там не критично було. Відкатується, і вони там стопорнулися. Далі вже підключаємо наших е- дронів, починаємо бомбити. До загиблого нашого е- немає шансів підійти. Планували евак. Планували під ранок, але зранку це не вдалося здійснити, так як ми знали, що противник там ще є, і він періодично відстрілюється, і евак, на жаль, небезпечно було, було пробити. І поранку знову проводять штурмові дії на цю групу. Вони підкатуються до них, кидають гранату. Поляк, той, який вже був трьохсотий, отримує ще поранення в плече і черепно-мозгову травму. Тіряє сознання. Він там почав хрипіти, ну, це зі слів Сізи. Відправляємо коробочку на свій страх і ризик, тому що ну, людина евакуювати, людина знаходиться в тяжкому стані, там життя його буквально на лічені там, години, хвилини. Е, якщо ми зараз будемо зараз з цим затримуватися, то невідомо, він притягне там до вечора або до більш безпечнішого моменту, коли там противника дійсно знищать. Поїхав Макспро, найбільш броньовано, так як розумію, що ситуація небезпечна, що по коробочки будуть працювати, і працювати не тільки там стрілкотньою або ще чимось. Ну, всіма засобами, які є у противника, вони будуть по ній працювати.
Складність попасти на позицію, тому що мінірують дороги, F P V-шки, всякі розкидають мінні засоби. Туди, буває, їдеш, немає, назад уже вертаєшся, звісно, все замініровано. Також буває Д Р Г групи.
Часто.
Ну, два рази попадав точно.
Саме важке — це іноді деякі маршрути, коли емоційно потрібно перебороти свій страх.
Да, страшно постійно, не буває такого, що не страшно. Страшно постійно. Да. Ну, ось.
Коробочка була спалена ще на під'їздах до позиції, вже почала стволка пристрелюватися по ній.
Вже ближче до під'їзду до позицій, там буквально чотири коротких залишилось, ми вже побачили, що працює стволка, пристрілюється.
Водії молодці, не зупинилися, не розвернулися, поїхали далі, бо розуміли, що там тяжкий поранений знаходиться, його треба по-любому евакуювати.
Интернет работает? Ты натопишь нахуй. Правильно?
Поїхали до посадки, побачили трьохсотих, нас зустріли, розвернувся.
Надо мужик развернуться нахуй, подожди.
Коробочка підлітає, розворачується. Ми відправили ще з водієм ще двох водіїв, щоб допомогли з еваком.
Так, давайте, пацаны, максимально быстро нахуй. Закрывай двери. Давай, бегом, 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 бегом!
Ми вдвох вискочили і зайшли на позицію до наших. Ми побачили там, що один вже був триста, тобто в дуже важкому стані.
Непритомний.
Видно було прохід осколка через плече, простріляна рука і, ну, як сказати, вії, точніше очки вже були фіолетові. І собачий подих, просто його реально було важко дістати, так як він в вазі був під сто кілограмів.
Всі забув поранений, він по факту його, поляка, він такий трохи більш крупніший, він його не мог толком тащити. Він там з усіх сил підтащив його як можна ближче до дороги. Водії випригують з коробочки.
Быстрее тяни! А? Быстрее! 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 Давайте!
І тут чуємо, блядь, там передають по рації, кажуть, відкриваємо огонь з усіх позицій, починаємо працювати по дорозі.
Почалась стрілкотня.
Давайте, а, быстрее! Давай, давай, бегом! Тяни! Тяни його нахуй! Давайте, давайте, быстрее!
Ну, в даній мом-, в даній ситуації мені не треба було розвертатися. Я вже тільки зрозумів тоді, коли розвернувся. Тому що стрілкотня була іззаду, де відкрита ляда.
І <laughs> в тій самій же ж посадці по нас, ну, ворожа піхота відпрацьовувала з автоматів.
І по ним починають стрілкотньою з всіх напрямків, які, там з трьох напрямків. Оці, ті, які сиділи біля них, там менше, ніж сто метрів, починають по ним відкатитися. Я дивлюсь, поляк залишається <laughs> біля машини, водій такий оп, за коробочку сразу.
Ну, крили конкретно. Я так зрозумів, чим більша машина, тим плотно криють.
А на чому ви тоді їздили?
Макс Про.
І як тобі машина?
Машина дуже хороша.
Давай, тяни быстрее, пацаны! Резче, блядь!
Кажуть, там піхотинець такий нелегкий був, да?
Нелегкий, да, такий під кілограм сто.
Де другий? Що, вбили чи що? Не годні затягнути. Давай, блядь, треба нахуй! А де? Де цей, блядь? Руш! Руш!
Як воно працювати під крики вашого водія? Бо там на відео е, він вас мотивував як тільки міг.
Я що, блядь, даром їхав, блядь? Давай бігом тяни! Быстрее, блядь!
Е, По словах, е, коли вже, як він сказав нам, каже, хлопці, якщо ми сюди приїхали, ми вже повинні зробити, другого шансу не буде.
Те, яке рішення прийме час водії, так воно і буде.
Фізи- фізично я спочатку, тобто, якби не могли, але потім, ну, з горем пополам, ну, у нас вийшло.
Ви не очікували, так?
Не очікували такого. Ну, то все було до п'яти хвилин, ну, тобто це вся робота. Але здавалося, що вона там тягнулася і тягнулася. Просто не очікували, що зі сторони ворога піде такий, ну, вогонь шквальний.
А? Давай-ка затягуйте бігом! Да затягніть його так як-небудь бігом!
Там трьохсотий лежав, відстрілювався, поки двоє помощників грузили трьохсотого.
І потім дивлюсь, водії, оп, знову підходять до пораненого, заносять пораненого на ляду.
Давай, блядь, давай, давай, браток! Да тяни його за ноги нахуй! Тяни бігом! Тяніть, блядь! Давай, тяніть! Тяніть! Давай!
Вони знову починають її бурить. І дивлюсь так, ляда, оп, починає підніматися, вони там красиво зробили. Я думаю, буде відео, там буде видно, як це все происходило.
Горе пополам ми його дотягнули до машини. Е, Далі просто трьохсотий, цей, який відстрілювався, ще міг, він вже лишив зброю, почав його, ну, допомагати нам. Ми його затягнули просто на ляду. Ми крикнули водію: підніми ляду, він оце от підняв гідравлікою, ми просто його затягнули.
Все! Руки, ноги, тяніть! Тяніть його, блядь, давай, тяни! Тяни!
Ми його погрузили, я закрив ляду, ще й придавив своєму другому номеру ногу.
Коли вже піднімали ляду, <laughs> ногу прищемило мені.
Кому?
Ну, там просто, виходить, ляда піднімається і ножки самі складаються. І його голова якраз була біля ножок. І його потрібно було посунути, і ногою вперся, проскользнулась і прижало ногу.
Блядь! Тяни! Що там, чи потяніть?
А, блядь!
Закривається ляда, ой, о, <laughs> коробочка їде, всі там такі, о, да, <laughs> зробили це. Вже розуміємо, що все. Ну, залишилось тільки виїхати.
І які емоції, коли ти вже закрив ляду?
Адреналін. І я розумію, перехресток, де мені треба їхати, його криють. Але я розумію, що як у Макс Про, якщо пряме попадання буде, то може щось і случиться. Ну, а так, нормальна машина видержує все.
Ёбаный. А ты, сука, шляпа, хуй.
Підбили коробочку. Продовжує рух.
Дай зум на коробочку, щоб по- понять, які ушкодження.
Плюс, дякую.
Та, ми думали, що буде все по-тихому, так як минулі рази, то ну, так не вийшло. Цей, цей раз так не вийшло. Коли вже повертались назад, потім там і Д Р Г вже було вороже, і вони там чекали нас, засідка була. Ну, туди пропустили, а назад вже була засідка.
По дорозі назад приключення були. Мене зустріло Д Р Г з гранатомета, но промазали, попали під машину. Не в колесо, нічого, під машину. Але з кулемета по машині насипали.
Дорога назад була, ми поверталися, по нам працювала як стволка, так і міномети. З Р П Г був вистріл, але, слава Богу, не промазали. Працював кулемет. Ми вже, ну, наверх піднімались, водій, ну, просто професіонально вийшов <laughs> на Макс-Про під горб з наклоном. От просто, ну, в той момент, коли я почув, що машина вже починає хилитись, я думав, все. Ну, тобто ми вже приїхали, <laughs> ми тут назавжди. Але він вийшов і, ну, доволі майже скільки, десь з того місця ще з п'ятсот метрів долітали воги, зривались просто реально над кущами, над машиною.
За цей виїзд відпрацювало сім F P V по коробочці.
В який момент ви вже видихаєте, типу, фух, саме важке позаду? Це було в момент, коли ви закрили ляду, чи, коротше, вже в момент, коли кудись від'їхали подалі?
Коли вже від'їхали від того населеного пункту, вже виїхали на дорогу, там, де натягнута сітка, і вже тоді, тоді вже можна видихати. І я вже на, перед, на попередній евакуації, там два трьохсотих нас також вивозили, кажу, фу, тут вже, кажу, можна видихнути.
Вірус! Все нормально! Заєбісь усе! Заєбісь!
Але успішно зробили. За допомогою наших водіїв. Витягли Поляка і Сізо. На жаль, не вдалося забрати е, Те, що був саме передній, зубастика.
Через.
Да, ну, через противника. Противник, зубастик знаходився прямо біля. І відповідно до нього підкатитися нереально було.
Саме більше страх того, коли ти заїжджаєш на позицію, відкривається ляда, і якщо трьохсотий сам не може добратися туди, його потрібно дотягнути, не дай Боже, і FPV-шка, щоб прилетіла. Ну, просто буквально вона може нас не тронути, коли ляда відкрита, залетіти просто в машину і все. І на цьому вся логістика закінчилася. Ми до останнього ми розуміємо, що там наші хлопці, якби кожен заслуговує на життя, і ми, ну, моментами йдемо на крайні ризики, коли просто вже здається, що все втрачено, ми не зможемо, але не здаємось і якби до останнього.
Насамперед на тебе надіються. Надіються ті хлопці, що ти приїдеш їх і забереш.
На жаль, зараз наша територія тримається на цих людях, які тримають ці посадки, ці, ці блядь, свої позиції. На них тримається, але людей критично не вистачає. Люди дуже, дуже зараз потрібні. Буде більше людей, буде менше нас втрат.
Професія водій на бойових завданнях, вона не кожному підійде. Є такі випадки, коли просто водій їде, ну, буквально там елементарно F P V-шка прилетіла, і він все, у нього страх, він просто машину лишає і тікає. А тут потрібно до останнього. Поки ти можеш, поки вона їде, потрібно тягнути. Бо від цього залежить твоє життя і життя тих, хто в машині.
О, ми димим, нахуй, транслю, видно, пи*** кирпачу, нахуй, сейчас буде, блядь.
Готуватися, в принципі, треба, тому що ми не вічні. І зараз ситуація складна. Должны, я понимаю, должны люди понимать, йти добровольно в наш батальйон. Водіїв нам взагалі не вистачає. От що, що, а водіїв, водітелів треба.
Робота клас рекомендуєш чи ні?
М, Якщо смотря з чим сравнювати, то да, в принципі, можна рекомендувати.
Після таких от виїздів просто далі слідуючі виїзди, ти просто, ну, ти розумієш, що ти тільки що <laughs> ну, пройшов таке, що тобі навіть би і не приснилось. Але слідуючі виїзди, ну, випили кави, покурили і погнали далі.
Да, я ще після того робив два руха.
А, тобто це не було таке, що ти приїхав, взяв сигаретку, взяв каву, морожку.
Ні, я там перекурив буквально час-полтора, тому що, ну, емоції, кажу, поки не можу, треба трохи перекурити. Перекурив півтора часа, зробив рух, благополучно зробив рух, потім приїхав і ще час покурив.
Зробив третій рух. Ну, третій рух я наїхав на міну, колесо розорвало. Але з розорваним колесом доїхав, завіз на позицію хлопців, Б К, забрав другу групу з позиції і вивіз їх.
Ну, мені просто ця робота до душі. Я не знаю, я <laughs> люблю.